Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа два два за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черненко, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. У стартовому меню виберіть Загальне або просто десь клацніть за даним меню. Ознайомимося з інтерфейсом програми. Це рядок заголовка, головне меню, область вікно три D огляду, область структуратор, область властивості, область шкала часу, рядок стану. Це в нас об'єкт сцени камера. На сцені вже розташований об'єкт куб, а ось це джерело світла. Додамо на сцену конус. Для цього виберемо Додати, Сіть та вибираємо конус. Бачимо його контур, але якщо ми зразу десь клацнемо, то здається, що його немає. Насправді він є. Давайте виділимо куб, виберемо кнопку переміщення і потягнемо, наприклад, за зелену стрілку, щоб перемістити вздовж осі Y. Бачимо, конус справді розташований. Давайте тепер піднімемо наш конус і перемістимо куб назад. Щоб перемістити в те саме положення, в області властивості введемо координати осі Y, саме нуль. Піднімемо конус ще вище. Зараз, якщо ми затиснемо коліщатко миші і потягнемо, то бачимо, що в нас насправді є якась відстань між кубом і конусом, вона нам не потрібна, але будемо забирати його потім. Тепер збільшимо в півтора рази радіус основи конуса. Ви вже зрозуміли, як виділяється об'єкт, просто по ньому клацнули. І в області властивості, там де масштаб, встановимо ось тут одна ціла п'ять десятих. Там, де Y і там, де X. Бачимо, основа збільшена, тепер додамо тор, додати сіть тор, зразу його витягнемо і обернемо тор вздовж осі X на дев'яносто градусів. Для цього при виділеному торі, там де обертання, для X встановимо дев'яносто. Зразу змінимо розміри тора, а саме зменшимо вдвічі. Для цього там, де масштаб, і для X, і для Y, і для Z встановимо нуль цілих п'ять десятих. Це у нас виходить, що розміри зменшуються вдвічі.
Перемістимо тор до куба. Як ви вже зрозуміли, коли затискаєте колесико миші, то можна дивитися з різних боків, або ось тут перетягувати. Але давайте подивимося спереду. Для цього на додатковій цифровій клавіатурі натиснемо клавішу один. Бачимо, це у нас вигляд спереду. Клавіша три – це вигляд справа. Давайте все-таки опустимо даний конус. Ось так добре. Клавіша сім – це вигляд зверху, а клавіша дев'ять – це вигляд знизу. Відновимо на сцені перспективну проекцію, тобто коли ми дивимося на наші об'єкти ніби як збоку, затискаємо коліщатко миші та тягнемо. Тепер переглянемо одночасно чотири види сцени. Для цього скористаємося комбінацією клавіш контрол альт Q. Отже, бачимо, це в нас вигляд справа, написано ось справа, це в нас спереду, це в нас зверху, а це перспектива. Коли ми змінюємо точку перегляду сцени, то бачимо, що вигляд сцени в інших блоках не змінюється. Виділимо, наприклад, конус, потягнемо його вверх і бачимо, що на вигляді спереду та справа видно, що змінюється, а на вигляді зверху зміни не відбуваються. Вийдемо з даного режиму, для цього знову натиснемо комбінацію контрол альт Q. Тепер переглянемо дану модель через об'єктив камери. Для цього на додатковій цифровій клавіатурі натиснемо клавішу нуль або ось тут натиснемо камеру. Бачимо, що наша модель не попадає в камеру. Зробимо так, щоб вона попадала. Виберемо в області структуратор камеру і змінимо її розташування. Ну, цього разу просто потягнувши. Підберемо такі значення, щоб наша модель повністю попала в камеру. І тепер збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі, це називається ось тут стільниця. Введемо назву вправа два крапка два.
Натиснемо Зберегти як. Закриваємо Blender. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.